Ще раз привіт, моя YouTube родина. Це відео присвячаю Людмилі. Перша посилка, вона просто вбила мене наповал. А саме вашими словами, вашим письмом просто. Я вам його загружу, ви потім побачите. У мене произошов конфуз з посилками. Вперше в моєму житті. Про це я вам розкажу в наступному відео. А зараз я зробила смачну кавусю від Людмили. Ось таку. І хочу зробити розпаковку нарешті своєї посилки. Я не можу. Я вже 2 часа хожу, сміюся і просто в шокі, як так вийшло. Ну, хай це буде інтрига. Ось, Людочка, я ж кажу, що ви навіть не уявляєте, які емоції ви нам подарували. Малий все ходить, каже: "Мама, я хочу попробувати тунець". Я кажу: "Сина, отучишся, потім знімемо красиве відео і розпакуємо тунець". Да? Ну, типа, скільки емоцій просто подарували, це вообще просто, просто шок. Навіть, ну, просто не віриться. Бо ви виложили просто ціле состояние. Ну, і знаючи, я знаю, в якій ви ситуації, що ви так само, як і я, переселенець. Я вдячна безмежно, чесно. Просто від усієї моєї родини велика подяка вам. Ну, я ще знімала розпаковку, ну я її виложу той посилки. Якраз в тій розпаковці Кирюха вас благодарив, Людочка. Я просто <clears throat> однозначно виложу те відео, а може, зніму друге, не знаю. Ну, він був дуже вдячний вам. Ну, і я, і чоловік прийшов, був в шокі. Я ж кажу, тут весь стол був заставлений усім всякими вкусняшками. Це капець. Хорошо запакували.
Що як жарко, капець, жарко просто нереально. Я так набігалася з тим кур'єром. Було весело. У мене цей аж така інтрига. Які тут малюнки. Вообще так гарно запакували прямо. Вау, вона така велика. Ух ти! Боже, яка вона гарна! І велика. Отак вона буде в мене. Отак. Офигеть. Боже, як красиво. Це нереально красиво просто. Ой, гляньте, скільки полезної ще картонки мені. Я таке собираю. <laughs> Як ото каже, да? Людину з села чи село з людини не витягнеш. Чи як ото там кажуть. Ну, я навіть горжуся цим, що я із села, скажімо так. Ніколи не було такого пунктика якогось взагалі. Боже, як це красиво! Я вообще в шокі. Вона просто, ну, я потім знайду все в телефоні архів. Тоже я малювала зимові картини свої. Там парочки були, чоловік і жінка, там то біля каміна, то ще десь. Дуже полюбляю зиму. Просто обожнюю зиму. І отакі картини, вони мені навіюють, от саме зимове, навіть дивишся, зараз в ютубах такі всякі зимові ці вже відосики з тими мелодіями, не знаю, Новий рік, оце зима. Для мене щось таке волшебне. Хоча у нас, звісно, зим таких немає, щоб якось радуватися цьому волшебству. Ну, тем не менее, гірлянди, все це. І це просто гарно. Дуже гарно вообще. Вибачаюсь. Дуже гарно, просто вообще. Кіт такий з блакитними очима.
Реально, ви мене так от займаєте. Просто. Я не знаю, я вже, ну, ні разу я не пошкодувала, що висвітлила в маси свою історію. Чесно. Я знайшла людей, дуже добрих людей, яким я не безразлічна. Бо я привикла так по житті, що всім на мене пофіг. От. А тут, ну, які хочуть підняти мені настрій. Людочка, я вам безмежно вдячна. Просто дякую вам величезніше. Просто ступор. Ну, просто ступор, реально. Дякую вам велике за таку гарну картину. Я її буду малювати з величезним задоволенням.